Руслан Стрілець, міністр захисту довкілля. Вітаємо вас, пане Руслане, в нашому ефірі.
Вітаю.
Пане Руслане, дякуємо, що долучилися. Давайте почнемо з теми, яка принаймні в інформаційному просторі превалювала останні годин 12. Це потенційна загроза на Запорізькій атомній електростанції. Скажіть, будь ласка, що можете сказати зі свого боку? Ми розуміємо, що зараз дуже ретельно ставляться і до замірювання радіаційного фону, і для вимірювання будь-яких інших показників, які стосуються станції.
Зі свого боку можу сказати, що абсолютно всі гіпотези, всі ті речі, які сьогодні кажуть люди, які реально розуміються на потенційно можливому впливі радіаційних чинників, вони можуть бути за будь-яким сценарієм, тому що ми не розуміємо на сьогоднішній день, що і як буде впливати на навколишнє середовище. Я зі свого боку можу сказати, що за останні десь 1,5 роки ми проводили дуже багато різного роду комунікацій, контактів з нашими фахівцями, які працюють на Чорнобильській станції. У нас є спеціалізоване державне підприємство «Екоцентр», яке і вивчає мирний атом, і проводить моніторингові дослідження. І можу сказати, що, на жаль, ми не приділяли достатньо уваги тому, щоб вивчати мирний атом. Зі свого боку, я вже дав відповідні доручення, що в Чорнобильській зоні так чи інакше ми почали розбудову такого хабу, який дозволить Україні стати однією з тих країн, куди будуть приїжджати науковці, які будуть вивчати саме вплив мирного атома на навколишнє середовище, як він себе поводить. Дуже багато тих досліджень, які я, наприклад, вивчав, розумію, що навіть якщо після впливу небезпечних радіаційних чинників на навколишнє середовище одні кажуть, що фон знижується, так, фон одного радіаційного елементу знижується, але після цього виникає інший елемент, який є фактично похідним від впливу радіаційних факторів. І дуже важко казати про те, а чи очищається територія, через скільки років, що буде відбуватися і так далі. Тому я впевнений в тому, що всі ті речі, які сьогодні робляться, всі ті комунікації, наші збройні сили, все, що відбувається, це все точно треба продовжувати, посилювати для того, щоб запобігти будь-якому впливу і запобігти катастрофі потенційній, тому що Запорізька АЕС найбільша в Європі, 6 енергоблоків, і це може бути все, що завгодно.
Якщо говорити про той теракт, який Росія вже здійснила, підрив Каховської ГЕС, які наслідки наше Міністерство захисту довкілля зараз вже фіксує, як буде змінюватися екосистема, наприклад, Ну, ми вже бачимо, що фактично Каховське водосховище перетворюється на таку собі пустелю. Що ви фіксуєте, яке йде моделювання подальших можливих змін екосистеми і шкоди для нього?
Почну з того, що ми втратили найцінніший наш ресурс – це вода. Це та вода, яка забезпечувала майже 1 мільйон українців відповідною питною водою після водопідготовки. На сьогоднішній день 73% води з водосховища воно злетіло в Чорне море. Площа водосховища зменшилася десь приблизно на 78-80%. Тобто ми розуміємо, що колись могутнє водосховище, яке забезпечувало життєдіяльність і міста Херсон, і інших міст, забезпечувало зрошення, це на сьогоднішній день фактично річка Дніпро вже в історичному руслі саме на цій частині самої річки Дніпро. Я вже неодноразово розказував про те, що цим терактом, який здійснили рашисти, було затоплено понад 80 тисяч гектарів природозаповідних територій. На сьогоднішній день вода вже майже зійшла. Ми розуміємо, що є багато наносів, є велика ймовірність того, що ґрунти будуть ще довго очищатися, тому що мулові нанесення, які фактично зруйнували і знищили дуже багато представників рослинного світу. Ми розуміємо, що є потенційне знищення ендемічних видів тварин. Це ті види, які зустрічалися в єдиному місці на землі. Однозначно можемо сказати, що через повне затоплення території Національного парку Нижньодніпровський водна рослинність ну, фактично вже надалі не зможе бути такою, як раніше. Щоб відновити ті всі цінні території, які природа формувала десятками і сотнями років, за нашими підрахунками треба не менше, ніж 10 років. Не менше. І не факт, що воно буде відновлено саме в тому первозданному вигляді, в якому це все створювала жива природа.
Пане Руслане, коли ви говорите про відновлення, це мається на увазі відновлення взагалі Каховського водосховища? Яка взагалі позиція ваша як міністра захисту довкілля? Наприклад, ми знаємо позицію істориків, що вони проти відновлення, вони хочуть досліджувати.
Великий луг їм потрібен.
Так. А ваша яка позиція, коли ви говорите про відновлення?
По-перше, коли я кажу про відновлення, я кажу про відновлення біорізноманіття і про відновлення саме наших природних екосистем. Якщо казати про відновлення водосховища, то можу сказати, що сьогодні вже з нами працюють фахівці ЮНЕП. Це представники більше ніж 20 країн світу, європейських країн, які приїхали для того, щоб допомогти нам розробити вже якісну деталізовану програму відновлення цієї території, яка зазнала впливу. І питання відновлювати водосховище або не відновлювати – це питання, яке ми повинні дійсно обговорити з тими людьми, які багато років цьому приділили. У мене є науково-технічна рада при міністерстві, в яку входять сьогодні науковці з усієї України, це і представники Національної академії наук. Я їм дякую, що вони нам допомагають приймати вірні рішення. І можу сказати, що навіть спілкуючись з ними, розходяться думки, але я впевнений в тому, що в найближчому часі ми дійдемо до консенсусу. І якщо відновлювати, то відновлювати так, щоб мінімізувати вплив на навколишнє середовище. Але давайте говорити відверто, водосховище проіснувало 70 років. За 70 років відбулося дуже багато процесів змін, дуже багато змін в екосистемах, в рівнях води і так далі. Тому треба дуже виважено підійти, і я впевнений, що ми не повинні поспішати щодо якогось однозначного конкретного висновку, а дійсно дослухатися до тих людей, які життя своє займаються питаннями вивчення навколишнього середовища, а також інших факторів і чинників.
Пане Руслане, буквально 30 секунд в нас залишається. В якому стані зараз води Чорного моря після тієї маси і залишків будівель, і життєдіяльності людини потрапили в нього?
В першу чергу, там в перші дні ми спостерігали дуже активне зниження солоності Чорного моря. Я впевнений, що воно там найближчими тижнями, може місяцями відновиться ця ситуація. Дійсно, дуже багато забруднення будівельними матеріалами. Були повідомлення про те, що начебто є якась пляма бруду, яка дрейфує узбережжям Чорного моря. Наші фахівці з Інституту Чорного моря вивчили це. Це просто був фітопланктон, тобто синьо-зелена водоросль.
Пане Руслане, мусимо завершувати наш ефір. Далі о 9:00 хвилина мовчання. Дякуємо вам за те, що долучились до нашого ефіру і повідомили важливу інформацію стосовно екологічного стану і Каховського, екс-Каховського моря, і Дніпра, і цієї місцевості.